Вітання всім! З вами Яна. За традицією, спершу знайомлюся з новенькими на каналі. Це має бути черговий розподіл грошей. Гроші в нашій сім'ї отримую і я, і мій чоловік. Працюємо ми і проживаємо в місті Кам'янець-Подільський. Бюджет у нас спільно роздільний. Спільні категорії – це борг за хату і за ремонт ми складаємо разом, а окремо всі решта категорії. Також в нас є тваринки, дітей немає. З тваринок це троє котів і черепашка. Вперше сьогодні на каналі буду користуватися байндером. Це е, така розширена версія кошелька. І, до речі, цей планер – це також подарунок від моїх дорогих підписниць. Зараз буду показувати спершу свої витрати за попередній період. Як бачите, в мене є нігті. Половину грошей на них дав чоловік. Половину я потягнула знову з тих готівкових своїх грошей відкладених. Виходить, це вже я туди заборгувала дві тисячі гривень. Тратила ще трошки на розваги, гуляла з подругами, відпочивала, трошки їздила туди-назад, на транспорт тратила, ногті подарунок, це ще й минулого разу розповідала, та й все. Так. Ага, тут я не дописала, що транс, в транспорті гроші також потрачені, причому потрачені дуже цікавим способом. От іменно з цих ста гривень я собі купила каву і п'ятдесят відправила на донати. Бо коли була я у місті перед ринком, у нас є така зона, якби площа, п'ятачок називається, виступав оркестр ветеранів. Так, подарунки п'ятдесят, на транспорт там щось гривень тридцять, бо і по місту їздила і до себе, і розваги гривень двадцять. Напишу, того що копійки, як ви знаєте, я відправляю в накопичення. Це всіх решта категорій без змін. Так, сьогодні в мене на розподілі сума в тринадцять тисяч, це мої особисті премії, і плюс п'ятсот гривень мені давав чоловік. Я маю їх врахувати, того пишу їх в цей розподіл. Вони вже потрачені, до речі, на ногті, але ладно. Сума тринадцять п'ятсот. Дістаємо гроші. В мене тут, до речі, лишилося з конвертів тільки спільні категорії борг-ремонт і накопичення депозит, це мої особисті накопичення, і Метлайф, це страховка життя, яку я оплачую. Рахую гроші. Тисяча, дві, три, чотири, п'ять, шість, шість тисяч, сім, вісім, дев'ять, десять, Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І ще три. тринадцять тисяч рівно. З чого починаємо? Починаємо розподіл коштів зі спільних розділів. Спільні розділи – це розділ борг і ремонт. За традицією, ми з чоловіком ще досі не поміняли суму, складаємося по шість тисяч гривень. З них чотири тисячі гривень йде в борг і дві тисячі гривень на ремонт. Це борг. В мене тут є двісті доларів, ось вони, і шістсот двадцять дві гривні в готівці. Додаю ще чотири тисячі. Так, де чим записати в мене де? Загубила чим записувати. Так, чотири тисячі. І в мене стає чотири шістсот двадцять дві. І там без змін, там нічого писати не буду, бо мені лінь. Все, цей розділ в мене поповнений. Далі. Ремонт. В ремонт у мене відправляється дві тисячі гривень. Записую. дві тисячі, це значить чотири тисячі сто сорок три гривні. І ще у мене в цьому розділі п'ятдесят тисяч в облігаціях. Облігації, до речі, по-моєму, до березня якраз мали би десь на днях прийти. Ремонт закрили. Далі. В мене є ось цей готівковий борг дві тисячі гривень. Зразу відкладаю його. Тисяча дві. Кладу їх зразу в коробочку. Готівка отут було мінус дві тисячі гривень, стало дві тисячі гривень. Розділ депозит. У мене триває виклик. Маю витягнути з шостого по дванадцяте, рівно шість днів пройшло. Ось тут знаходиться мій челендж. Я маю впродовж року відкладати кожного дня певну суму грошей, яка відповідає номеру цього дня. Я триста шістдесят шість листівок порізала, склала в цю сумочку для того, щоб я могла їх відкладати випадковим способом. двісті тридцять три, триста п'ятдесят три, сто п'ятдесят, триста сорок один, двісті сімдесят сім і ще одну, ні, ладно, хай буде обидві. сто двадцять дев'ять, двісті вісімдесят три. Раз витягнулося, значить так і відкладаємо. тисяча сімсот шістдесят шість, тисяча вісімсот гривень маю відкласти. Так, тисяча, раз, два, три, чотири. тисяча вісімсот гривень. Є. Все, я рада, я задоволена. В розділі депозит тисяча вісімсот має стати три тисячі чотири вісімсот двадцять п'ять. чотири вісімсот двадцять п'ять. Розділ депозит ставлю гроші.
Поставила, я задоволена. Тепер Метлайф. Там в мене було чотири з половиною на безготівковому рахунку. І ось мені, власне, вже їх платити треба. Додаю ще тисячу гривень. І в мене стає п'ять п'ятсот. Тут одна тисяча, тут чотири п'ятсот. Все, я довольна. Я дуже сильно довольна. От в мене конвертик Метлайф, тут пусто, бо все на безготівковому рахунку. Там під мінімальний процент поставлені гроші, п'ять відсотків на них капає повільненько, але хай буде. І залишаються розділи в байндері. Давайте порахуємо, скільки в мене тут всього грошей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дві тисячі двісті. Я багата. Пішли розділ розваги. Тут в мене везде пусто. Я буду починати знизу, там, де я точно знаю, скільки мені треба. Тут двісті, тут двісті. В продукти тільки двісті поставлю. Чого я ставлю мало грошей в продукти? От в мене чоловік їздив, робив камери, йому, окрім того, що платять грішми, йому ще дають яйця, передають якусь випічку з дому. Він дуже добре ладнає зі своїми клієнтами, і в нас постійно є якісь е, смаколики. А картоха, морква, якісь закрутки в мене постійно вдома є. М'ясо я закуповувала велику партію перед Новим роком, і я з нього готую. Зважаючи, що нас тільки двоє, ми не встигаємо то все так швидко з'їдати. І в комунальні гривень шістсот. Так, поїхали по порядку. От в мене розваги двісті гривень. Як я і говорила, буде складніше, коли в цих конвертах немає грошей, тому що це відразу помітно. Вони всі прозорі. У розділ транспорт двісті гривень. Розділ продукти також двісті. В продуктах я ставлю таке із розділу, можливо, схочеться мені хліба купувати. Але останнім часом я вже пробувала його пекти, і в мене це виходить. Комунальні шістсот. Ну і ще можу попросити чоловіка щось купити. От, до прикладу, хотілося мені фруктів. Попросила чоловіка, він мені їх привіз. Так, в комунальні. Комунальні це я плачу за світло. Плачу і плачу. Бо у нас тут, якби вважається окремий сектор, і по п'ять гривень і стоїть вартість за світло. Подарунки. Найближчим часом в мене не планується якихось днів народження.
І в мене лишається тільки тисяча гривень. І мені би зараз моїх тваринок щепити і на заначку відкласти. Значить, вибір очевидний. двісті гривень в подарунки, це на випадок, якщо якісь донати. Того, що в мене, я не виокремлювала, щоб було більше конвертів, окремо розділ донати, це в мене подарунки. І для рідних сюди гроші відкладаю, і те, що можу на військо відправити. Подарунки двісті, тваринки в тваринки давайте відправимо чотириста. На вакцинацію. На вакцинацію мені цього не вистачить, того я її запланую десь ближче до кінця місяця. Все одно мені їх глистогонити. Мені ще купувати вормікіл, я їх суспензією годую. Е, так, чотириста. І тут чотириста. Так, заначка у мене ось так от виглядить. Тут поділено на кілька розділів. Та й хай буде. Зручно, прикольно. Будемо користуватися. У мене тут кругом тепер є гроші. Я задоволена, я кругом вклалася, у мене навіть на Метлайф назбиралася потрібна сума. Я навіть віддала свій, свій борг готівковий, який в мене був. Та й що казати, то я довольна. А, я не написала, що в мене в заначку йшло п'ятсот гривень, які я вже потратила. Е, значить, тут в мене плюс дев'ятсот, тобто стало дев'ятсот, і з них п'ятсот вже витрачено. Якщо я про це забуду, я передивлюся собі це відео і згадаю, що звідси я вже п'ятсот витратила. Це ті п'ятсот, які мені чоловік давав на нігті. Ось такий розподіл. На кінець то в мене гроші кругом у всіх конвертах, нікуди я вроді би не винна. Все, що винна, я вже віддала. Та й красота, та й нарешті в мене все вирівнялося. І я можу заплатити собі страховку життя накопичувальну по Метлайф. І якщо до кінця місяця в мене ще буде обов'язкова зарплата, і якщо мені не буде великого, великої суми відкладати на депозит, то я ще собі навіть е, зможу нормально відкласти на подорож до Румунії, яка вже запланована, того що нам від компанії зробили такий подарунок до восьмого березня. Ось такі справи. На цьому дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!